Яка ситуація? В нас дуже схожі розклади випадають по великим містам і важливим містам, котрі знаходяться в безпосередньо близькості до тимчасово окупованих територій. І в нас за рахунок, можливо, новорічних свят випадає така ситуація, що будуть з новою картою нового початку, тобто залучення якихось додаткових резервів, додаткових сил для того, щоб впливати на ситуацію саме наприкінці року. Друге, там випадає така ситуація, що будуть намагатися не просто залучити, а в карту ультиматуму в короткі терміни досягти значних звершень, зрушень.
Угу.
В цьому в окупаційних процесів не випадає, але є ризики карти вежі. Карта вежі.